Добренький вечір. Дивіться, начеренкувала ще в таких стаканах великих, але е, брала по два. Навіть є, щоб по три, щоб гарні кущики були. От такий третій вид. Ай, клематиса. Бачите, який гарненький. Я його вам рідко показувала, він там за ялинкою росте. Дуже красивий, дуже гарно цвіте. Он, бачите, бутон. Вони зараз ще цвітуть. Он бутон. А потім вже як перецвітають, робляться отакі штуки. І тримаються ціле літо. Потім тут е, робляться коробочки насіння, сто раз сіяла, не сходить. Дивіться, земля тут дуже хороша. Тут земля, що я вчора купила з біогумусом. Тут кокосовий субстрат, тут, е, дивіться, агроперліт, тут курячі, як то воно називається, гранули, агролайф, агролайф. Потім я обрізала навскоси, навскоси і вмочала кожен саджанець в грандіс. Он, ви бачите, оце по-правильному трошки я обтрушу його. От, різала череночки, отакі о, але обрізала листя все, по листочку оставляла. І дивіться, тут два, тут два, тут два, тут три, два, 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 тут два, і тут два, тут три. Он, дивіться, раз, два, три, тут два. От, придушила. І зараз я буду їх тут десь в куточку ставити, щоб їм була темнота і накривати. Чимсь буду накривати. Осталося в мене ще, дивіться, нарізала лишніх. Зараз нема землі. Зараз я їх поставлю в воду. Ну, тут, де я набираю воду для інжирів, для всього. О, дивіться, який гарненький наріжу. Завтра ще зроблю. Буде мало, то ще доріжу. О, так що отаке. Цілий день. Як не одне, то друге, як не одне, то друге. Гляньте, порядочок у мене. Порядочок. От, гляньте, от. Красота. Різдвяники тут теж посадила, щоб гарненько мені зацвіли. Але вони будуть цвісти у... Треба мені їх накрити, треба поставити два ящики, просто такі ящики, і чимось накрити, тому що різдвяники зараз люблять прохолоду, і зараз вони люблять, щоб не було багато світла. Потім якраз вони тут, я ж спеціально посадила, тут захід сонця, знаєте, а хто купив у мене, потім в жовтні, десь у десятих-п'ятнадцятих числах.